Глорія Дейтон була моєю клієнткою. Її вбили. Це особисте.
Це завжди допомагає.
Хтось хоче, щоб Джуліан сів за вбивство Глорії.
Я цього не робив.
Чому стільки людей прагнуть вмазати в це обличчя?
Що тут скажеш? Я викликаю потужні емоції. Що ж, до роботи.
Хто це такий?
Коп, що ненавидить мене.
Вони стають у чергу.
Через ваші витівки хтось може загинути.
Як відрізав?
Ми ступаємо на дуже небезпечну територію.
Хтось має мене замінити. Захист тобі не завадить.
Будь обережний. Серйозно.
Ви маєте справу з людьми, які ведуть небезпечну гру.
Тому ми не здамося без бою.
Це війна, Голлер. І ти маєш обрати сторону.
Моя робота — знаходити інформацію, так чи інакше.
З такими, як він, якщо вже стріляти, то тільки влучно.
Я знайду виродка, який це зробив. Знайду і закопаю.
World and it's just a day's work.